Друзі, хола аміго, хола чемпіони, привіт, мої неймовірні футбольні герої. В сьогоднішньому відео хочу більш е, подробніше і детальніше зупинитися на м, таких, е, такій категорії бонусів, як Lucky Shot, тобто щасливий удар. Щасливий удар обновлюється у нас раз на добу, тобто двадцять чотири години, і ви маєте свій щасливий Lucky Shot. Е, Lucky Shot залежить від е, ваш, вашого е, класу, який ви маєте. Ігровий у нас клас з першого по п'ятий, і відповідно, залежно від того, який ви маєте клас, такі е, призи якби вам даються при проведенні е, Lucky Shot. На даному етапі в мене п'ятий клас, його можна поглянути в нашому профілі. Заходимо, і ось, о, бачите, де, де хпшечка, це наші очки, які ми заробляємо, е, граючи в minifootball, і е, клас, який є на даному етапі, в мене п'ятий. На п'ятому класі в Lucky Shot ми маємо ось е, такі е, призи. Призи доволі непогані і м, насправді вартують того, щоб за них трошечки поборотися. Е, є дві категорії е, Lucky Shot. Тобто є звичайний, ось такий, це безкоштовний, який дається е, раз на добу, оновлюється, а є золоті удари. Ми з вами розглянемо в цьому відео і такі, і такі удари. Але, по-перше, е, ми маємо можливість для себе встановити е, таке положення, якби, цілі, яке ми хочемо. Для цього ми можемо декілька разів виходить, заходить, і від цього в нас міняється якби положення нашої мішені. Ну, така невеличка хитрість, проте вона дійсно працює. Так, у нас, бачите, у нас по кутах, нижніх кутах, воно не дуже зручно насправді е, по них лупить. Е, набагато краще, коли е, це, ця мішень установлена десь зверху. При цьому я вам хочу сказати, о, о, дивіться, от, ідеально, просто, просто неймовірно. Правда, трошки відстань далеченько, але то таке. Е, золотий удар виконується одразу після звичайного. І от в якому куту е, знаходиться в нас мішень, туди ми будемо бити і золоті удари. Ми отримуємо доволі непоганий е, приз, це два basic паки. За перше місце, якщо в центр ми потрапляємо, отримуємо десять тисяч монеток. Е, якщо в синю потрапляємо в категорію один пак і десять алмазиків. Давайте подивимося, що нам е, випало в наших двох basic паках. Повторюся, це був перший звичайний е, щасливий удар. І я маю два золотих. Цих два золотих удари я отримав завдяки своєму задоначеному золотому білету. В мене їх там багатенько, і ми з вами будемо їх всі лупити, дивитися, відкривати, що нам буде там випадати, куди ми будемо потрапляти. Ну, в общем, це дуже крута штука, як золоті шоти. І призи відповідні. Якщо в центр попадаємо, отримуємо триста алмазиків, якщо в червону е, отримуємо е, пак, Е, Фіолетовий, якщо там, ну, ви бачите самі, там два basic пака і п'ятдесят алмазиків. Тобто, насправді, найкрутішим з цих призів це є алмазики. Будемо намагатися саме їх і вибити. Ну, як мінімум триста алмазиків ми повинні з вами залупити. Давайте спробуємо потрапити у центр, прицілюємося, б'ємо. І ми вибиваємо з вами з першого же пострілу, ми вибиваємо з вами триста алмазиків. Це приємний бонус, це гарна ігрова валюта. За неї можна також купити багатенько всіляких таких прикольчиків. Давайте проведемо другий удар. Другим ударом ми з вами потрапляємо в червону зону і вибиваємо з вами суперпак. Подивимося, що випаде в нас в суперпаці. Ну, доволі непогано. п'ять алмазиків за повторну картку. Там екіпіровочка була. І рухаємося далі. Дивіться, якщо у вас, от, бачите, є можливість купити ці три lucky shot за п'ятдесят гривень. Гарне, гарне насправді, гарна справа, гарне діло. Якщо от вам не вистачає там алмазиків, або хочеться відкрити якісь паки, або провести просто золотий удар, можете розглянути цей е, варіант. Е, Я сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Знову таки повторюся, два варіанти Lucky Shot. Це звичайний, який вам дається безкоштовно протягом доби оновлюється, і золоті Lucky Shot. Відповідно, призи також в них змінюються. Грайте в футбол, болівайте за Україну. Добра вам, до побачення, пока-пока.